Голодомор – геноцид української нації, скоєний керівництвом Радянського Союзу на чолі з Йосифом Сталіним, шляхом штучно створеного масового голоду з метою знищення українців, остаточної ліквідації українського спротиву режиму та намагань українців збудувати самостійну, незалежну від Москви, українську державу.
Гаррі Джонс – валійський журналіст, який уперше у західній пресі під власним іменем заявив про масовий голод в СРСР, в тому числі і про Голодомор в Україні.
Голодомор в Україні 32-33 років не був випадковим явищем природного чи соціального походження, як це стверджували спочатку радянські, а згодом проросійські історики. Смерть через голод стала наслідком цілеспрямовано застосованого тоталітарною владою терору голодом, тобто геноцидом. Він став покаранням українців за їхній спротив колективізації сільського господарства і небажання перебувати під владою Росії. Це покарання здійснювалося шляхом знищення української культури, мови, традицій. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні 1933 року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в країні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги.
Голодомор охопив період з квітня 1932 року по листопад 1933 року. За ці 17 місяців було вбито понад 7 мільйонів людей в Україні і 3 мільйони українців поза її межами. За антиукраїнською спрямованістю та масштабністю застосування голод цього періоду виявився найжахливішою зброєю масового знищення та соціального поневолення населення України, якою скористався тоталітарний комуністичний режим. Тобто Голодомор в Україні став соціально-гуманітарною катастрофою глобального масштабу.
Пам'ять про Голодомор стала невід'ємною частиною національної пам'яті українського народу. Щороку, в четверту суботу листопада, українці запалюють свічки як символ пам'яті про вбитих голодом. У понад 40 містах 15 країн світу споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв Голодомору. Важливим елементом визнання Голодомору в Україні 32-33 років геноцидом українського народу на міжнародному рівні є визнання його в рамках таких міжнародних організацій, як Рада Європи, Європарламент, ОБСЄ, ООН.
Для українців міжнародне визнання Голодомору є свідченням встановлення історичної справедливості щодо оцінки злочину проти людяності, скоєного стосовно українського народу, та демонстрацією засудження дій тоталітарного режиму, який знищив в Україні мільйони людей.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля.
Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно пов'язали. Сліпу пустили старцювати. То був такий державний злочин. Мерцями здригнулась навіть мертва Кафа. Мерцями вкрилося все поле, ні хреста і ні могили. То був такий навмисний голод.
Великий голод – вічний гріх, лихої прихоті й сваволі. Той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болі.
В історії ж пером швидким писали гімни й хорали, а ці пекучі сторінки підступно так повикидали.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій померлий в той страшний голодомор, бо з нами 32-й, 33-й пережитий мор.
Не мовчимо, братове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимося хлібові, хлібинці, що так гірко дістається на віку.
Не мовчимо, доволі спати, брате. О, сестро, очі витирай з очей. Не мовчимо, не можна нам мовчати за крики тих страшних ночей.
Минули на віки дні чорних негод. Живе Україна і вільний народ.
Як з попелу фенікс ожив і злетів, і зорями зміряв простори степів.
Живи, Україно, живи для краси,
для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україна, як рідні ліси,
як вітер в широкому полі.
Я Україна, ваша ніжна мати, ваш батько Бог життя вам дарував на цій землі, яку ніхто здолати ще не зумів, бо він їй силу дав. Прийміть любов, надію, світло віри, набуту мудрість сивих поколінь. Нехай ці дні скорботні, чорно-сірі, скоріш відійдуть у вічну тінь. Я вам даю у спадок чисті води, квітучий простір шовкових долин і почуття безмежної свободи у виборі неходжених стежин.